Щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми же будем, господарю, від вас відходити, і хрещеного Ісуса будемо просити.
Щедрий вечір, надвечір'я Богоявлення. У народі це свято ще називають холодною кутею. Це день строгого посту. У церквах освячують воду, якою опісля господарі освячують власні оселі і яку споживають під час святої вечері. За святковим столом збирається вся родина, подаються лишень пісні страви, основною серед яких є кутя. Колись у давнину у наших предків була ще традиція проганяти кутю, що робили діти після вечері, говорячи: «Тікай, кутя із покуття, а узвар на базар, паляниці лишайтеся на полиці, а дідух на теплий дух, щоб покинути кожух». Відтак брали горщики, в яких варилася кутя, і розбивали їх об ворота. Коли темніло, з хати виносили дідуха в сад і спалювали, а дівчата ж виносили попіл на город, щоб огірки родили. Саме таким обрядом закінчувався цикл різдвяно-новорічних святкувань. Але ця традиція відійшла у небуття, бо ж, мабуть, не годиться бити дорогий посуд, та й дідуха не спалюють. Навіщо? Він може прикрашати наші домівки впродовж року, навіюючи гарні спогади про Різдво. Збереглася також добра традиція гуртування дівчат, які цього вечора вдягаються в українські наряди, одним з яких є велика шалянова хустка, і йдуть від домівки до домівки прославляти Бога. Бережімо цю глибоку змістовну українську традицію, бо вона приносить в наші оселі дух свята, наче сам Ісус торкається наших сердець і наповнює їх миром і любов'ю.
Хай Ісус, Боже дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Щедрий вечір, добрий вечір, і дорослим, і малечі, щастя, радості, любові, щоб завжди були здорові, і багаті, і веселі, і на дворі, і в оселі, щоб Господь допомагав і усе вам давав.
Як ходили ми бродили, то щедрівочку зустріли. З нею ми прийшли до хати, тож дозвольте щедрувати. Щастя, радості, достатку, в охорону ангелятко. Хай приходять до оселі друзі вірні і веселі, море сміху і любові, щоб усі були здорові. Христос ся хрещає!
Христос рождає.